Раз, два, три, чотири, п'ять. Один, два. Перевірочка звуку, звук є. У мене вже третя спроба записати це відео. Перша версія мені просто не сподобалась, то був пробний варіант. Під час другої е, у мене програма не записала звук. І сьогодні це вже дубль три. Тому, якщо ви бачите це відео, то нарешті все склалося. І я наважилась на свій просвітницький вокальний канал, відчуваю в собі певне переповнення і бажання ділитися з вами тією корисною інформацією, якою я володію. А у мене за плечима хороший бекграунд концертної, студійної, ансамблевої, викладацької практики, вища музична освіта. І я постійно знаходжуся в розвитку. Тому мені є чим з вами ділитися, я буду з радістю це робити. Це був меседж для всіх, хто вже зі мною знайомий, тому що у мене є свій творчо-мистецький канал, на якому є мої пісні і ряд відеокліпів, є багато чого цікавого послухати і подивитися. А хто мене не знає, давайте знайомитися. Мене звати Вікторія Демченко, я українська співачка, композиторка, аранжувальниця, авторка і виконавиця власних пісень, а також вокальний коуч. І тут я буду вас надихати, наповнювати, розказувати про мистецтво співу, піднімати різні теми, розвіювати міфи і так далі. В цьому відео я безпосередньо хочу поговорити про сам онлайн-формат. Є багато питань, сумнівів, як, що, до чого, тому що це абсолютно інший формат, він просто специфічний, не такий, як наживо, до якого потрібна адаптація. Як і викладачеві, якщо він тільки-тільки почав займатися онлайн, так і учневі. Тому це просто питання звички, тому що життя нам пропонує наразі такі умови, в яких ми шукаємо різні креативні методи для того, щоб можна було займатися, працювати і рости над собою, і допомагати всім, хто хоче навчитися співати. З цього випливає наступний пункт. Саме ваш викладач, який вам імпонує по душі, він може жити хто зна де, на іншому краю планети. В Америці, Африці, Індії. І величезна перевага нашого часу, що є можливість зв'язатися по відеозв'язку і позайматися і отримати безліч користі і радості для себе. Обов'язково важливо мати як і учневі, так і викладачеві хороший інтернет для того, щоб був якісний звук без перебоїв. Що роблю, власне, я? Крім того, що я граю на фортепіано вправи, я ще практикую спів без супроводу, тобто акапелла, і для учня це додаткове навантаження, тому що розвивається слух, інтонація набагато швидше, навіть ніж би ми це робили наживо. Я записую вправи, роблю міні-аранжування, фонограми для учня, для того, щоб він у себе їх міг ставити на заняттях. Я в цей момент звільняю себе від додаткової гри, і вся моя увага повністю я належу е, для учня, і я зараз слухаю конкретно лише його спів і по ходу е, коригую, по ходу я е, вся сфокусована на його виконанні, що робить мене набагато кориснішою для того, хто хоче навчитися співати. Ще один величезний плюс – не витрачаємо час на дорогу. Ви можете в комфортних для себе умовах займатися. І останнє, що хотіла сказати, якщо викладач знає свою справу, то ніякий онлайн йому не стане перешкодою. Він завжди знайде креативні методи, знайде індивідуальний підхід саме до вас, поведе своїм голосом. Він допоможе вам, навіть не доторкаючись до вас, і знайде, як пояснити, як достукатися. А якщо учень захоче розібратися, то так само ніякий онлайн йому не стане перешкодою. Головне – це мати бажання і характер, хорошу впертість для того, щоб вчитися. Тому приходьте на заняття, неважливо, де ви живете, головне мати хороший інтернет, мати настрій, бажання, і все-все у вас буде складатися. До зустрічі на заняттях.